Слава Ісусу Христу! Сьогоднішня моя проповідь буде заключною в серії проповідей, які були присвячені для того, щоб підготувати наші серця до Різдва. Я нагадаю, перша тема, перша проповідь була пророцтво і очікування обіцяного царя. Друга тема була божественність царя. Третя проповідь була людська природа царя або два документи, які підтверджують легітимність царя. І сьогоднішня остання тема такої серії – це місія царя, Агнець і первосвященник. Місія царя – це Агнець і первосвященник. Ми відкриємо послання до євреїв, 10 розділ, і прочитаємо з 5 вірша. До євреїв, 10 розділ, з 5 вірша. Тому, входячи у світ, Він, тобто Ісус Христос або Син Божий, каже: «Жертви приношень ти не схотів, ти, тобто Бог Отець, але ти підготував мені тіло. Всепалення і жертви за гріхи тобі не до вподоби. Тоді я сказав: ось іду. На початку книги написано про мене, щоб виконати, Боже, твою волю. Сказавши спочатку, що ні жертв, ні приношень, ні всепалень за гріхи, які приносяться згідно із законом, не забажав ти і не вподобав собі, а потім додав: ось іду, щоб виконати волю твою. Він скасовує перше, щоб поставити друге. Згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. І кожний священник стояв щоденно на служінні, аби багато разів приносити ті самі жертви, які ніколи не можуть усунути гріхів. Він же, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів поруч Бога. Далі, очікуючи, доки його вороги не будуть покладені до підніжка його ніг. Адже одним принесенням він назавжди вдосконалив тих, які освячуються. Амінь. Знаєте, це дуже глибокий текст, дуже серйозний текст. І навіть з цього, що ми прочитали, можна було б багато проповідей взяти. Але я візьму всього лише дві головних думки. Дві головних думки. І перша думка буде – це Христос – досконала жертва. Христос – досконала жертва. Ми знаємо, що Христова жертва, вона була Здійснена де? На Голгофі, так же? На Голгофському хресті була здійснена Христова жертва. Але коли почалася ця жертва? Давайте подумаємо. Коли вона почалася? На виході з міста, можливо, в преторії Пілата, а можливо, в Гефсиманському саду. Де вона почалася? Так, я вже чую правильну відповідь. Тоді, коли він прийняв на себе тіло людини, тоді, коли він прийняв на себе людську природу. На Голгофі вона мала завершення, вона мала виконання. От початок цієї жертви був, коли Христос входив у світ. Давайте подивимось п'ятий вірш. Тому, входячи у світ, дуже цікава фраза, розуміємо, що Він вічний Бог, який живе поза межами цього світу, поза межами цього виміру, над часом. Написано, входячи у світ, він каже, жертви приношень ти не схотів, але ти підготував мені тіло. Ось справжня жертва, коли Бог приймає тіло. Те, що єдиносущний син прийняв образ раба і став людиною, це вже була величезна жертва. Подумайте про те, що він залишив славу неба заради чого? Да, але що він отримав? Він залишив славу неба і отримав зневагу людей. Він залишив служіння ангелів, які служили йому, і почав сам служити людям. Він, будучи творцем, сам став творінням. Все це вже була величезна жертва з його боку. І остаточна жертва принесення себе на хресті, смерть, вони б неможливі були без тіла. Тому йому треба було стати людиною, щоб померти за нас, за людей. Він – досконала жертва. Дозвольте мені привести один приклад. І попереднє я зазначу, що з величезною повагою відношусь до єврейського народу, до Ізраїлю, до їх свят. І це, очевидно, благословенний народ, це Божий народ, і у Бога з ним своя справа. Але, знаєте, є таке одне свято у них, називається Ханука. І це свято святкується прямо зараз. Можливо, хтось чув, хтось не чув, але навіть в Сумах поставили такий ханукальний світильник в центрі. І це відзначається, це набирає обертів, популярності. Я навіть <clears throat> на цьому тижні бачив автомобіль, на даху у нього був цей світильник, дев'ятисвічник. Це дуже красиво. Але про що це свято? Воно про те, що був час, міжзаветного періоду, коли були Маковеї, і вони відновили храмове служіння. Там Єпіфан багато чого злого наробив у храмі, осквернив жертовник, і вони просто очистили храм, очистили жертовник і освятили те місце і відновили храмове служіння. І це була в той час правильна ініціатива. Навіть в Євангелії від Івана ми читаємо, що згадується, коли на це свято Христос був у храмі. І навіть сьогодні євреї очікують відновлення храмового служіння. Тому для них це так цінне свято, бо зараз немає цього служіння, немає, вони чекають третього храму. І ми знаємо, що буде значити відбудова третього храму. Це вже останні-останні дні. Але послухайте, що написано у вірші 8 і 9. Сказавши спочатку, що ні жертв, ні приношень, ні всепалень за гріхи, які приносяться згідно із законом, не забажав ти і не вподобав собі, а потім додав: «Ось іду, щоб виконати волю твою». Він скасовує перше, щоб поставити друге. Він скасовує перше, що було встановлено законом, щоб поставити друге. Зверніть увагу, ні жертв, ні приношень, ні всепалень за гріхи, які приносяться за законом, не побажав ти і не вподобав собі. Все. Бог цього не приймає. Як би люди не чекали, як би люди не хотіли повернутися до свого храмового служіння, Бог не приймає цього, тому що те вже пройшло. З приходом Христа прийшла нова жертва. Христос – досконала жертва. І саме Ісус Христос, саме Бог Син виправляє жахливе становище людей. Здавалося, якщо, Боже, ти не приймаєш тих жертв, того храмового служіння, того, що сторіччями приймав, що ж тепер? Христос виправляє це жахливе становище людей і каже: ось іду, щоб виконати волю Твою. Ось іду. І згідно із цією волею ми освячені одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа. І про це багато написано, багато сказано, що саме одноразовим принесенням тіла Ісуса Христа ми освячені для Нього. Один раз і навіки цієї жертви достатньо, Він досконала жертва. Давайте ще Звернемо нашу увагу на старозавітні жертви. Там було 5 головних жертв, які треба було приносити в храмі, на жертовнику. І ми побачимо, як ці жертви відміняються або проходять, і яким чином вони заміняються у Христі. Чому їх не треба зараз робити? Кожна із 5 основних жертв, які описані в книзі Левіт, вказують на одну майбутню жертву, і це жертва Ісуса Христа. Чому? Тому що Біблія – це одна книга. Хоч і різні завіти, хоч і різні книги, але це одна книга одного автора, яка про те, як Бог спасає людей від гріхів. Це історія Бога з людьми. Тому ці всі 5 жертв, вони вказують на одну жертву, і це жертва Христос, бо це досконала жертва. Отже, перша жертва. Яка ж була перша жертва? Це була жертва всепалення. Жертва всепалення – це коли тварина спалювалась повністю на жертовнику. І це показує цілковитість посвяти Ісуса Христа. До Ефесян жертва Ісуса як приємні пахощі. І саме приємні пахощі, воно використовувалася ця фраза про жертву всепалення. Він цілковито віддав себе на цю жертву. Друга жертва, яка була, це хлібне приношення. Хлібне приношення, в яке не можна було додавати нічого, що визиває розклад. Наприклад, закваску або дріжджі. Цього не можна було робити. І ця жертва вказувала на досконалість Христа, на те, що Він безгрішний, на Його природу. Мирна жертва. Мирна жертва символізувала спілкування з Богом. І ми знаємо, що саме завдяки жертві Ісуса Христа ми маємо мир з Богом, так написано, і маємо можливість спілкування з Ним. Якщо ми люди без жертви Ісуса Христа вороги для Бога по відношенню до Бога, то коли вони вірять в жертву Ісуса Христа, приймають її в своє життя, то вони стають на одну сторону з Богом, вони мають мир з Богом. Четверта жертва, яка була в Старому Заповіті, це жертва за гріх. І ця жертва показує, що гріх, він засуджений і омитий кров'ю.
І ми знаємо, що Ісус Христос, Він пролив свою кров і приніс жертву за гріх. І якраз ті жертви за гріхи Бог Отець не приймає. І вони не можуть спасти, і не можуть очистити. А Божого Сина жертву Він прийняв. Його кров'ю ми очищені, наші гріхи змиті. І п'ята і остання жертва – це жертва повинності. Жертва повинності, суть якої полягала у приношенні плати за свої переступи. Приносились гроші. І Христос же віддав своє життя за викуплення багатьох. Написано за викуплення. Тобто ідея у цього викуплення, у цієї жертви повинності. Коли приносяться якісь цінності, щоб викупити щось, спокути гріх. Христос це зробив досконало. Отже, Христос – досконала жертва, яка досконало виконала волю Отця. І знаєте, віри у цю жертву достатньо, щоб спастись. Віри у цю жертву достатньо, щоб спастись. Можливо, для когось християнство виглядає надто складним. Треба багато всяких якихось справ, нюансів, змін. Але послухайте, головне перший крок. Жертви Ісуса Христа, віри в неї достатньо, щоб спастись. Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, перший розділ, 21 вірш. Дуже відомий, дуже знайомий, ще багато буде на Різдвяні свята він звучати. Перший розділ, 21 вірш. Написано: «Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів». Він спасе, Він спасе від гріхів. І Євангеліє від Луки, другий розділ, 10 вірш. Давайте відкриємо, прочитаємо. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь». Тобто ми бачимо, що Христос – це Спаситель, Він спасає від гріхів. І саме віри в Христа достатньо, щоб спастись. Він прийшов, щоб виконати волю Отця, а згідно з цією волею ми освячені одноразовим принесенням в жертву тіла Ісуса Христа. Повертаємось в 10 розділ послання до Євреїв, 14 вірш, читаємо: «Адже одним принесенням Він назавжди вдосконалив тих, які освячуються». Нам треба вірити в жертву Христа. Хочемо освячення, нам треба міцніше вірити в жертву Христа. Нам треба глибше пізнавати Христа для того, щоб Наше життя, всі ці види жертв, які були, воно, жертва Ісуса Христа мала вплив на нас саме досконало, в усіх аспектах. І за гріх, і викуплення, і освячення, і всепалення, і посвята. Все це в жертві Ісуса Христа. Отже, Христос – досконала жертва. Але ще в цьому тексті є друга думка. Як я казав, ми на двох думках зупинимось. Перша – Христос – досконала жертва, яка досконало виконала волю Отця. А друга – це Христос – первосвященик. Здавалося б, у старозавітні часи жертва – це жертва, а первосвященик – це первосвященик. І первосвященник брав цю жертву, приносив її перед Богом. Але тут ми бачимо щось унікальне. Коли в одній особі поєднується і те, і інше. Отже, Христос – первосвященник. 11-12 вірш читаємо цього ж 10 розділу. «І кожний священник стояв щоденно на служінні, аби багато разів приносити ті самі жертви, які ніколи не можуть усунути гріхів. Він же, принісши один раз жертву за гріхи, назавжди сів поруч Бога». Уявіть собі, звичайні священники багато разів приносять звичайні жертви, і це повторюється, вони проживають все життя в цьому, помирають, наступні після них, наступні після них, так змінюється покоління. Але вони самі мають гріх, ці первосвященники. Вони самі, як ми вже чули сьогодні, окуті неміччю. Вони самі плоть і кров, вони самі люди, гріховні люди. І їм треба спочатку за себе жертву приносити. Але дивіться, є один первосвященник, який приносить одну жертву і все. Вони багато-багато разів приносили, багато років приносили. Є один первосвященник, який приніс одну жертву і все. Написано, сів праворуч Бога Отця. Все. Його служіння первосвященника звершено. Він приніс одну жертву, і в жертву він приніс самого себе. Послання до Євреїв, 7 розділ, 26 вірш. Давайте прочитаємо.
Послання до євреїв, 7 розділ, 26 вірш. «Такого потрібно було нам первосвященника, святого, невинного, непричетного до зла, відділеного від грішників, вищого за небо. Він не має потреби щодня, як первосвященники, приносити жертви, спочатку за свої гріхи, а потім за гріхи народу, бо він це зробив один раз, принісши самого себе. Адже закон велів наставляти первосвященниками людей, які мають немочі, а слово клятви, що після закону, настановило навіки досконалого сина». Чуєте, що написано, що первосвященниками наставляли людей, які мають немочі. Знаєте, яким би чудовим не був проповідник, яким би чудовим не був пастор, яким би чудовим, ідеальним, харизматичним, талановитим не був священник, яким би високий чин не був навіть папи Римського, чи ще будь-кого, чи будь-який єпископ, чи навіть називають себе владиками. Послухайте, вони мають немочі. Всі люди мають немочі. Як хтось сказав, якщо ви знайшли ідеального пастора, то насправді ви погано його знаєте. Немає ідеальних людей. Всі ми потребуємо ідеального первосвященника. Написано, такого потрібно нам первосвященника, святого, невинного, непричетного до зла, відділеного від грішника, вищого за небо. Ось такого нам треба. І цей священник – це Ісус Христос. В цілому, в посланні до євреїв ми бачимо, що Аарон служив прообразом Ісуса Христа. Або це священничество, первосвященничество Аарона, воно служило лише прообразом або тінню до первосвященства Ісуса Христа. Давайте подивимось в 5 розділі в посланні до євреїв. Дуже цікаво написано про це. 5 розділ, перший вірш. «Оскільки кожний первосвященник, який вибирається з-поміж людей, наставляється для людей у Божих справах або приносити дари та жертви за гріхи». Дивіться, Аарон як первосвященник, або будь-який первосвященник, який в Ааронове служіння війшов, він покликаний із людей.
Тобто є люди, всі звичайні люди, гріховні люди, і він покликаний із людей. Да, він освячує своє життя, він покликаний багато всяких справ робити для того, щоб це звершувати. Але він покликаний із людей, і про це написано. Христос же, як первосвященник, став людиною. Він не був покликаний з людей. Написано, він не від цього світу. І ми читали в 10 розділі перед тим, як увійшов в цей світ. І саме свято Різдва про це і є, коли він увійшов в цей світ для того, щоб стати цим первосвященником. Він став людиною. Далі, 5 розділ, 2 вірш читаємо, щоб міг співчувати звичайний людський первосвященник необізнаним і тим, які заблукали, адже і сам оточений неміччю. Співчуває заблудшим. Але Христос, як первосвященник, 7 вірш читаємо, Він, перебуваючи у своєму тілі, з великим riданням і слізьми, заніс благання і молитви до того, хто може спасти його від смерті, і був вислуханий за благочестя. Написано, зі слізьми молився за спасіння наше, будучи в тілі. Далі, Аарон, як первосвященник, він входив у земну скинію. Христос, як первосвященник, він увійшов у небесну скинію. Аарон, як первосвященник, він входив один раз на рік. Христос, як первосвященник, увійшов один раз. Все, одна жертва, і написано, сів праворуч від Отця. Він цілком задовольнив волю Отця. Аарон, як первосвященник, приносив жертву і за власні гріхи. Христос не мав власного гріха. Він святий. Аарон проливав кров тварин. Христос пролив свою кров. Христос досконалий первосвященник. Тому, коли ми будемо багато святкувати, прикрашати наші домівки, готувати салати, когось навіть їхати там на колядки вітати, Багато програм, можливо, святкових буде. Щось буде так, щось не так, можливо, щось буде не так, як нам хотілося, і щось буде викликати невдоволення, не так, як ми собі уявляли. Знаєте, давайте спустимо це десь на задній план і будемо тримати собі чітко в думках головну думку про те, що досконала жертва і досконалий первосвященник в одній особі Ісуса Христа досконало виконали волю Отця. Ми не можемо задовольнити Бога. Ми не можемо досконало щось виконати. Ми грішні, ми слабкі, і ми якраз ті, які потребуємо досконалу жертву і досконалого первосвященника. Амінь. Давайте прославимо Його. Господь Ісус Христос, Ти змирив себе, прийшовши у цей світ, став людиною заради нас, заради того, щоб виконати волю Отця, заради того, щоб стати досконалим священником і досконалою жертвою, яка задовольнить волю Отця. Боже, коли ми слабкі, навчи нас, Боже, брати силу в Тебе. Бо наше прощення, наше очищення, наше освячення, наше спасіння, воно в Тобі. Допоможи нам пам'ятати це, і особливо зараз, коли багато справ, багато закінчення року, багато всяких буде переживань, можливо, в когось, Боже. Дай нам знаходити спокій в Тобі. Дай нам, щоб ми нагадували собі в своєму серці, що Ти наш первосвященник, Ти за нас, Ти любиш нас, Ти, будучи в тілі, з риданнями, сльозами молив за нас. Ти примирив нас з Богом, Ти ведеш нас, Боже, ми цінні в Твоїх очах. Тоді, коли зараз в світі людське життя нічого не значить, і ми не знаємо, коли наше закінчиться, Боже, ми віримо, що наше життя Ти дав нам, і воно не наше, а Твоє. Допоможи нам посвятити його Тобі, любити Тебе і мати впевненість, Боже, в спасінні, мати впевненість в Тобі. В ім'я Ісуса Христа молюсь. Амінь.